Цей день настав. Наші маленькі артисти, а їм лише по сім-вісім рочків, з нетерпінням чекають, щоб подарувати вам зворушливі і теплі слова, веселі пісеньки, запальні таночки. Тому, щоб ніхто і ніщо нам не заважало, давайте перевіримо, чи не забули ви вимкнути мобільні телефони. Тоді ми розпочинаємо.
І усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять. Красні подарунки дітям приносить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде. З подарунком Миколай прийде. Як білий сніг тихо паде. Свято у кожну хату Миколай приносить, різні дарунки має, хто який попросить, різні дарунки має, хто який попросить. Святому Миколаю пісню співає, злагоди й любові вам усім бажає.
Падав сніг, падав сніг для усіх, усіх, усіх. І дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Всім, хто гордо носа ніс, він тихцем сідав на ніс. А роззявам, як на сміх, залетів до рота сніг. Вереді за комір І довів його до сліз. А веселі грали в сніжки. Сніг сідав їм на усмішки і сміявся з усіма. Ой, зима, зима, зима! Ми зиму зустрічаємо і щиро так вітаємо. Іде вона смішинками, нарядними ялинками.
Іде зима з бадьорістю і свіжістю, з прозорістю, з прогулянками лижними і ще святами різними. Ми любимо дні морозні і щедрі снігові, і зорі заворожені.
Ми любимо рік новий!
Отож виконуємо пісеньку «Зимонька зима».
На поле, на лужок сипався сніжок, стежиночкою йшла зима. І падав білий пух на вишитий кожух, і усміхалася вона. Добрий час, добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. У зоряний ріжок, тоненький голосок, заграла зимонька, зима.
Чекають їх з нетерпінням. Це веселі і таємничі обряди, добрі побажання, новорічні надії і сподівання. Ворожіння, ігри, забави, мелодійні колядки та щедрівки. А про такі великі свята сповіщають нам вісники Божі.
Ісус
Спатоньки ходи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти, люлі, люлі, спи, серденько, спи, Ісусе, спи. Тут на рученьки малі, батько на тебе леліє, люлі, люлі, спи, серденько, спи, Ісусе, спи. Спи, убогий, спи, рученьки зложи, Йосипа ще не видати, неси хлібця тобі дати, люлі, люлі, спи, серденько, спи, Ісусе, спи.
Нині за днина? Що нині за свято, що сюди зібралось так гостей багато?
Знаю, що за днина, знаю, що за свято. За вікном сніжок летить, вітром завіває. Тож спішіть усі до нас на свято Миколая.
Ну, а хто сюди прийшов, раді вас вітати. Веселіться і радійте на нашому святі.
Дорогі діти, шановні мами, тати, бабусі, дідусі та гості всі. Хто не знає про святого Миколая? Малий і старий знає про нього. Щороку він приходить у кожну господу з миром і дарунками. Для маленьких він стає чарівною казкою, коли невидимо з'являється вночі і кладе під подушку такі бажані гостинці. Виростають діти, і добра казка зникає, а Миколай залишається. Наслідуймо і ми добро і вчинки Миколая. Нехай це свято стане для нас святом доброти, святом милосердя, прощення, любові до ближніх.
Маємо чого радіти, добре знаємо ми діти. Долетіла до нас вість, що в дорозі до нас гість. Хто це? Кожен пам'ятай, Це святий наш Миколай.
Діточок він всіх згадає, їм дарунки посилає. Він вже близько, вже йде, наша пісня хай буде.
Діти, розкажіть, що ви знаєте про Святого Миколая?
Колись давно-давно, більше тисячі років тому, в Азії в одній ріс в одній родині хлопчик добрий, предобрий, слухняний, преслухняний, як янголятко.
Нічого не бракувало малому Миколі, ні одежі, ні їжі. Та він був сирота. Мама вмерла рано, за нею і тато. Хлопчик ріс під опікою чужих людей. Він часто виходив на вулицю погратися з дітьми. Це були діти небагатих батьків. Миколка їх жалів, але не знав, як допомогти.
Був у Миколи старий учитель. Одного разу вони читали святе письмо. Коли ти робиш добро, нехай твоя правиця не знає, що робить лівиця. Як це розуміти? Запитав учителя замислений Микола. Коли ти робиш добро іншому, то не треба про це голосно всім розказувати. Краще не хвалитися своїми добрими вчинками.
Стояла глибока осінь. Миколка знав, що багато дітей у їхній околиці живуть бідно, у голоді і холоді. От родина старого Олександра, мати хвора, а у Петруся немає взуття. А мала Софійка вранці на дорозі збирала ломаки, щоб було чим затопити в печі.
Увечері Миколка тихо, щоб слуги не побачили, подався до комори. Набрав торбину борошна, налив пляшечку олії, набрав повні кишені яблук і шукав у своїй скриньці нові шкарпетки, нові постолики. Все це склав у велику торбину і сховав під своїм ліжком. Коли в домі всі поснули, він тихенько вислизнув із ліжка, пробрався до Олександрової хатини, поклав там торбину і чкурнув додому.
Вранці старий Олександр не міг натішитися щедрими дарунками. Але хто це міг зробити? Кому дякувати? З того часу Микола робив такі щедрі дарунки бідним сусідам. Люди молили Бога за невідомого, який їм допомагає, та ніхто не здогадувався, що то був Микола.
Миколині слуги, слуги стали помічати, що зникають харчі, одяг, паливо з комори. Стали пильнувати. Одного разу, коли Микола зібрав торбинку, тільки-но вийшов з свого подвір'я, його наздогнав старий слуга. Думав, що то злодій. Тепер стало всім відомо, хто піклується про бідних.
Минули роки Микола
Вивчився, став священником, усе своє добро роздав бідним людям і служив їм, як тільки міг. За це Господь дав йому силу творити добро ще більше. Коли ж Микола помер, його причислили до святих.
Святий Миколай є старшим серед святих, опікується воїнами, володіє ключами від неба, але більшість часу він проводить на землі, допомагаючи бідним у скруті, мандрівникам на дорозі, мореплавцям в морі. Всі рибалки мали в своїх куренях образ святого Миколая. Вони брали його з собою, виходячи в море на промисел.
Святий Миколай має владу над холодними вітрами, морськими штормами, рятує потопаючі кораблі. Тому рибалки при Чорномор'я приносили йому в жертву перший улов.
Святий Миколай є другим після Бога. Він заступник людей від усіх бід і нещасть, господар земних вод, помічник хліборобів. Все життя він ніс людям добро і милосердя.
За свою доброту до людей має він Божу нагороду не один, а два свята на рік. Миколи Теплого двадцять другого травня і Миколи Зимного дев'ятнадцятого грудня. На Київщині кажуть, що до свята Миколи нема зими ніколи. А як прийде свято Миколи, то він лопатами позмітає увесь сніг з неба і починається зима.
А десь високо в небі тієї ночі чути срібні дзвіночки. Та Миколай на санчатах їздить і заглядає у кожне віконце, чи не обминули якої дитини. Переїздить з хмарки на хмарку, дзвіночки ніжно теленькають.